Всім привіт, це Господінов. З вами Українське Радіо Канади і огляд наших головних новин Канади українською мовою. Сьогодні про таке: автовиробник Stellantis переносить виробництво Jeep з Онтаріо до Іллінойсу. Поганий знак. Canada Post частково відновлює доставку, тривають ротаційні страйки і перемовини, і у Квебеку планують створити реєстр донорів сперми. Оце вже цікаво. Саме про це йшла мова в ранковому випуску новин на нашому радіо. Щоб не пропустити головне, завантажуйте зручні додатки UCAN Radio в App Store та Google Play Market. Там українська музика, новини Канади українською, подкасти та інтерв'ю про Канаду і про українців Канади. Ну, а ми починаємо. Отож, тривожні дзвіночки стають прям великими дзвонами, якщо чесно. На фоні тарифів Трампа виробники починають переносити виробничі потужності в Штати. Ми цього боялися, воно трапляється. Слухаємо Юлію Старенку.
Stellantis переносить виробництво Jeep з Онтаріо до Іллінойсу. Автовиробник перенесе заплановане виробництво із заводу в Брамптоні, Онтаріо, до американського штату Іллінойс. Про це повідомила профспілка Юніфор, зазначивши, що рішення входить до 13-мільярдного плану компанії з розширення виробництва у США на 50% протягом наступних 4 років. Лідерка Юніфор Лана Пейн назвала це ударом по канадських робочих місцях і закликала уряд негайно втрутитися. Прем'єр-міністр Марк Карні заявив, що Оттава працює зі Stellantis і профспілками над заходами для захисту працівників і створення нових можливостей у регіоні. За його словами, рішення компанії стало прямим наслідком нових торговельних мит США.
Ну що, в Іллінойсі відкривають шампанське, яке, скоріш за все, було вироблено у Бритиш Коламбії, але не суть. Давайте розбиратися. Для тих, хто не знає, хто такі Stellantis і чи велика це компанія взагалі, відповідь, на жаль, так. Stellantis – це міжнародна автомобільна корпорація, що утворилася внаслідок злиття Fiat Chrysler Automobiles і PSA Group у 2021 році. Під її брендом випускаються Jeep, Chrysler, Dodge, Ram, Peugeot, Opel, Citroën, і це не весь перелік. В Канаді Stellantis володіє серед іншого заводами Brampton Assembly в Онтаріо. У 2022 році завод налічував приблизно 3045 працівників. До того, ще важлива інформація, Stellantis декілька разів заявляв про інвестиції в канадські потужності, реорганізацію виробничих схем тощо. Але тарифи, судячи з усього, міняють плани компанії. Це означає, що 3000 робочих місць, якщо не будуть повністю втрачені, то точно наразі будуть сильно скорочені. Загалом для країни цифри не дуже великі, 3000, але За кожним робочим місцем стоїть родина, кредити, які вона сплачує тощо. Також важливо розрізняти прямі робочі місця на заводі та існування так званого ланцюжка постачання. Тобто багато людей працює не на самому заводі, а в компаніях, що постачають деталі, матеріали, займаються логістикою тощо. Ці робочі місця теж можуть постраждати непрямо. За різними оцінками, це додатково від 8 до 12 тисяч робочих місць. Коротше кажучи, Трамп продовжує тиснути, Канаді все важче чинити спротив. Але якщо відверто, ну чесно, для США це дійсно логічний крок навіть без тарифів. Stellantis – один з останніх заводів, який виробляє легендарні американські моделі Dodge Charger, Dodge Challenger, Chrysler 300. Усі три – це повнорозмірні такі седани на задньому приводі, орієнтовані насамперед на ринок США. Вони збиралися так в Канаді на цьому заводі, але ж 90-95% з них експортувалися за кордон, здебільшого до Сполучених Штатів Америки. Канада для заводу була вторинним ринком, і попит тут не покривав навіть 10% річного випуску заводу. Завод у Брамптоні був, по суті, американським виробництвом на канадській землі. Коли США запровадили нові мита, імпорт автомобілів, деталей, сталі, на все це логіка компанії, скоріш за все, змінилася. Дешевше збирати всередині США, ніж платити додаткові податки на ввезення американських машин з Канади. Тобто Канада виробляла, Америка купувала, а тепер ще й повертає саме виробництво назад до себе в Америку. До речі, цікавий факт, цей завод один з останніх таких у Канаді, що виробляє чисто американські бензинові, м'язові автівки. Тобто він буквально збирав американську мрію в Бремптоні. Тепер ця мрія переїжджає, на жаль, назад у саму Америку. Ну, а тепер до добрих новин. Не думав, що новини від Canada Post можуть бути добрими, проте на фоні попередньої так і є. Але перед тим, як рухатися далі, поставте лайк цьому відео, будь ласка, прямо під час перегляду. Підпишіться, якщо ще не підписаний, і поставте дзвоник на всі відео. Це дуже важливо, адже допомагає алгоритмам YouTube просувати українське радіо в Канаді. Отож, Canada Post is back. Не вся, але теж непогано. Слухаємо фрагмент ранкового етеру на UCAN Radio.
Canada Post частково відновлює доставку, тривають ротаційні страйки і перемовини. Canada Post повідомляє, що частина листів і посилок знову рушила після переходу профспілки від загальнонаціонального страйку до ротаційних зупинок. Доставка і забирання відправлень не відбуваються в містах, де тривають пікети. Після їх завершення роботу відновлюють по мірі можливостей. Компанія попереджає про затримки та тимчасово скасовує гарантії термінів. Профспілка каже, що намагається мінімізувати вплив на бізнес і благодійні організації. Водночас веде переговори із Canada Post щодо нової угоди. Також CUPW зустрінеться сьогодні, 15 жовтня, із міністром Жоелем Лайтбаундом.
Нарешті! Нарешті листи і посилки знову рухаються. Але не всі, і не скрізь, і не швидко. Але <laughs> до Різдва, кажуть, ще є час. Позитив все ж присутній. Тепер не національний страйк в нас, а ротаційні зупинки. Сьогодні там не працює Калгарі, завтра Ванкувер, післязавтра Вінніпег і так далі. Цікаво, що страйк триває так по-канадськи мімімішно виходить, що з одного боку профспілка каже, все, ми на страйку, ми серйозно налаштовані, з іншого боку заявляє, що намагається мінімізувати вплив на бізнес і благодійні організації. Тобто ми тут пострайкуємо трохи, а, шановний бізнес, ваші посилки не все одно дійдуть, не переживайте, вибачте за спричинені незручності. Милота. Напишіть в коментарях, до речі, чи запрацювала пошта в вашому місті, а заодно перевіримо таким чином, з яких міст, провінцій ви дивитеся сьогоднішній випуск на UCAN Radio. Так, і, до речі, про коментарі ще. Ви часто пишете, що треба закрити нафіг цю Canada Post, бо довго, бо неефективно, все губиться, он там UPS чи міст Canada краще. Але давайте подивимося на цифри і поставимо себе на місце людини, від якої залежить таке от складне рішення. Давайте представляємо. От ви сидите в кабінеті у себе в Оттаві і розмірковуєте, звісно, французькою мовою. На столі у вас цифри по Canada Post. Canada Post Group of Companies працює приблизно 68-70 тисяч людей. Безпосередньо в Canada Post Corporation близько 54 тисяч людей, штатних і тимчасових працівників. З них орієнтовно 45-47 члени оцієї профспілки поштарів CUPW. З одного боку, хлоп, все, закриваємо. Зарплати платити не треба, майно розпродаємо, і у вас впаде тягар ще й щорічних збитків, які ця організація генерує. Ви вже майже ставите підпис, але отут от радник вам в ліве вухо каже, що якщо закрити цю лавочку, то навіть не 70 тисяч людей опиниться на вулиці. Разом з суміжними роботами це до 90 тисяч людей. А там ще сильний профсоюз, а там же іншого масштабу протести, страйки, позови. Це політичний скандал. І ви прислухаєтеся і трошки так ручку відкладаєте. Крім того, вже додають вам вже так голосніше, в Канаді є багато маленьких міст, де Canada Post єдина присутність держави взагалі. Закриття означало б, що мешканці сотень сіл не мали б доступу до базових послуг. Доставка документів, чеків, медичних препаратів, навіть бюлетенів для голосування. Якщо ви закриєте цих, то вам треба буде створити якийсь почтовий ваучерний сервіс або щось таке, щоб субсидувати приватників типу Purolator, FedEx, UPS, що зробить доставку у віддалені регіони для вас в рази дорожчою.
І ви такі взагалі, вау, точно. І тут, з іншого боку, вам пропонують альтернативний варіант – приватизація. Приватизація Canada Post. А що он в Німеччині, наприклад, спрацювала з їх Deutsche Post, чи у Франції також La Poste. А німці і французи хоч і дивляться на нас, на канадців зверхньо, але ж не дурні там сидять. Ви починаєте зважувати плюси і мінуси. Для Канади це означало б ну, закриття нерентабельних відділень, різке скорочення персоналу, а й концентрацію лише на комерційній доставці, так званий e-commerce. Але тоді уряд втрачає універсальну поштову гарантію. Тобто зв'язок, обов'язок доставляти всюди, навіть у віддалене село на Юконі. Ну, французам з німцями легко. Їх території навіть разом узяті не становлять і 10% території Канади. На секундочку, найбільшої країни світу у найближчому майбутньому. Ну, адже рашка длінна, але вже скрипить по швах на своїх національних рухах в Чечні, Татарстані, Туві і інших поневолених народів. Але не суть. Тож, приватизація вам теж не підходить, але вам все ж таки треба прийняти якесь рішення. І в кінцевому підсумку ви десь в глибині душі отут розумієте, що масове безробіття серед членів CUPW – це катастрофа для абсолютно будь-якого уряду. Особливо для лібералів, які зараз при владі і традиційно спираються на профспілки. Та й Canada Post для канадійців, якщо відверто, це як гідроелектростанція чи CBC, це частина такої державної ідентичності, майже як кленовий сироп. Тож, ви пройшли всі стадії, хотіли закрити, але приходите до прийняття, ви розумієте, що насправді уряд ніколи не закриє Canada Post напряму. Максимум переформатує, скоротить там трошки відділень, передасть частину доставки приватникам, залишить Canada Post Light сервіс для там листів, документів, держпошти, але назва і структура, ну вони, скоріш за все, залишаться як символ держави, а відповідно і залишаться і люди, які там працюють і будуть страйкувати і надалі. Тож, друзі, пишіть нам листи в редакцію Українського радіо Канади і відправляйте їх поштою, можна електронною. hello@ucanradio.com. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу на пошту або в коментарях під цим відео. Ну а ми рухаємося далі. І перед тим, як перейти до просто розривної, як для формату такої сатирично-політичного огляду новин, який ми робимо, нагадаю, що підтримати Українське радіо Канади фінансово можна на Patreon. Посилання на нього під цим відео. Або підтримати нас можна, натиснувши значок серденька із доларом прямо під цим відео. Ми не маємо державного, фондового чи будь-якого іншого фінансування, тож ваша підтримка допомагає відео на цьому каналі і щоденній безперервній трансляції UCAN Radio. Отож, новина, яка сильно <laughs> засмутила і зруйнувала практично бізнес-план як мінімум трьом дуже енергійним канадійцям. Слухаємо фрагмент ранкового випуску новин Канади українською від Українського радіо Канади.
У Квебеку планують створити реєстр донорів сперми. Уряд Квебеку розглядає можливість запровадження реєстру донорів сперми та обмеження кількості сімей, яким може допомогти один донор. Ініціатива з'явилася після журналістського розслідування, яке показало, що троє чоловіків з однієї родини стали біологічними батьками сотень дітей через донорство. Комітет із медично-допоміжної репродукції рекомендує створити реєстр і дозволити одному донору робити пожертви не більш ніж для 10 сімей. Міністерство охорони здоров'я Квебеку заявило, що розгляне ці рекомендації найближчими місяцями.
Так, ну, тепер навіть сперма матиме урядовий облік. Це ще демократія, друзі? Це вже репродуктивні репресії від уряду, який закручує гайки, ну, в даному випадку крантики. Якщо <laughs> серйозно, це ж золота жила, яку рублять на корню. Почувши таку новину, багато українців, які працювали руками на construction ах, roofing ах, cleaning ах, точно можуть замислитися, що руками можна було б заробляти і по-іншому. Та й зміни у вас були б коротші. Я знаю, що всім нам не складно, <laughs> там і 8 годин, нема проблем, абсолютно. Але ж, come on, якщо орієнтуватися не на трудогодини, а на кінцевий результат. Так, стоп, давайте серйозно, <laughs> бо хто знає, куди нас з вами ці розмірковування і іносказання можуть завести, як то кажуть. Якщо конкретніше, в новині сказано, 3 людини з однієї <laughs> родини робили внески в банк сперми регулярно. Тобто, що це значить? Не прогулювали, ставилися відповідально до своєї роботи. Тож, шановний уряде, якщо ви зараз це зупините, то цілком можливо, що ви залишите цілу родину без жодного джерела доходів. Не допустіть цього. І судячи з цифр, в них точно немає збережень в інших банках, окрім банку сперми. Ви подумайте, сотні людей зробили там в Отові. Міністерство охорони здоров'я Квебеку, пробачте, заявило, що розгляне ці рекомендації найближчими місяцями. І давайте уявимо реакцію цих трьох, скажімо так, трудоголіків, коли вони <laughs> почули цю новину. Ну, тут тільки ви не сильно уявляєте, бо там нюанси, ви ж розумієте. Просто не уявляєте їх під час роботи. Отак. Вони просто втрьох сидять вдома, уявімо, відпочивають, п'ють, скоріш за все, якісь протеїнові коктейлі, дивляться CBC і чують, що скоро їх бізнес прикриють. І вони такі, блін, тільки все почало налагоджуватися. Ми ж під цей стартап іпотеку взяли, тачку в лізинг. Та куди тепер дівати той річний запас лосьйонів з серветками, які ми в Костко взяли на розпродажі? Пропав бізнес-план, коротше. Ні, якщо серйозно, ініціатива Квебеку не випадкова. У Канаді досі немає національного реєстру донорів сперми.
Виявляється, що везде є. Кожна клініка працює окремо, а інформація про донорів може бути неповною або взагалі анонімною. І через це сотні дітей, народжених від донорів, не мають доступу до даних про своє біологічне походження. А в деяких випадках навіть не знають, що можуть мати десятки генетичних братів і сестер у тому ж місті. Квебек це хоче змінити, створити єдиний реєстр і встановити ліміт: один донор не більше 10 сімей. Це допоможе уникнути генетичних ризиків, що важливо, і дасть дітям право знати, хто вони і звідки. Тож, по суті, це не просто про біологію, це про етику, прозорість і, напевно, що про здоровий глузд. Навіть у такій делікатній темі, як продовження роду. На цій ноті лише додам, що козацькому роду нема переводу. Обов'язково поставте лайк цьому відео і висловіть вашу думку отут в коментарях під ним. По-перше, це допомагає просувати українське радіо в канадському Ютубі, і українського стає більше. Ну і по-друге, друзі, ну правда, ваші коментарі допомагають нам всім краще розібратися в тому, що відбувається. Тому ми цінуємо і читаємо кожен коментар, цінуємо ваші підписки і лайки, і обов'язково відповідаємо вам. Ну а підтримати канал фінансово можна на Patreon, посилання в описі до цього відео. До зустрічі!